Отче, прийшла година, прослав свого Сина. Я прославив Тебе на землі і виконав діло, яке Ти мені доручив виконати. Це слова сьогоднішнього Євангелія, слова Христа Спасителя до Отця Небесного. Місія Христа – це жертва любові, відкупительної любові заради гідного життя цілого людства. Сьогодні кожен з вас, сьогодні український воїн також звертається до Господа, до Отця Небесного. Каже, я гідно виконую місію, котру ти доручив мені. А місія українського воїна – це також місія любові, жертовної любові. Заради гідного життя нашого українського народу тут, на землі, у своїй рідній українській хаті. Я об'явив ім'я людям, яких ти мені дав зі світу. Вони були твої, і ти дав їх мені. Вони зберегли твоє слово. Знову ж наголошує Христос. Об'явлення вищої жертви, жертви любові до своєї землі, до свого народу, до своєї держави об'явили українські воїни навіть тим, котрі, котрим здавалося, що вони байдужі. Вони об'явили місію боротьби за торжество Божої правди. І ми бачимо, як особливо за останні три місяці навіть ті, хто казав, я поза політикою, мене не цікавить боротьба, у мене є робота, у мене є родина, але десь там всередині відкрилася, відкрилися оті духовні очі на правду. Вони побачили, що Росія, котра прийшла на нашу землю, це суть сатанинської орди, котра веде боротьбу із всім, в чому є хоча б капля правди Божої, капля любові чи проти всього, що має людську подобу. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Ми спілкувалися з багатьма українцями, особливо на Сході, котрі казали, ми раніше не розуміли боротьби, боротьби за Україну воїнами УПА. Ми раніше не розуміли боротьби навіть в зоні АТО із московицьким загарбником. Але коли вони побачили ось ту руйнацію на своїй землі, у своїй хаті, вони сприйняли правду такою, якою вона є. Тепер я йду до тебе, каже Христос до Отця Небесного, і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість повну. Христос каже, я йду до тебе, говорить до Отця Небесного. Боротьба українського воїна – це є чин наслідування Христа, наслідування у любові і жертовності, як я сказав вище. Тож сьогодні і ми всі, весь український народ, кожен з нас, приходимо до Господа з похиленою у смиренні головою і як воїн, стаємо на одне коліно і кажемо: ми йдемо до тебе із найвищою метою боротьби за правду, заради того, щоб наш народ мав можливість мати радість повну. Тобто, щоб мав можливість гідно жити, гідним господарем на своїй Богом даній українській землі. Тож нехай всемилостивий Господь дарує сили і наснаги до повної перемоги, спільно і разом боронити правду Божу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!